Доброго вечірочка, мої любі друзі! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачні та прості дранички. Підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, пишіть коментарі, ставте лайки. А ми продовжуємо готувати. Цибульку дрібно нарізаю та перекладаю в миску. Картоплю натираю на крупній терці. Та відправляю до цибулі. Беру небагацько вареної ковбаски та нарізаю невеличким кубиком. Та перекладаю в миску там, де цибуля та картопля. Додаю сіль за смаком, далі додаю два яйця і все ретельно змішую. Далі відправляю борошно, все ретельно змішую, тісто готове. Жарю картопляні дранички на невеликому вогнищі на сковорідці під кришкою. Звісно, дранички жарю на олії, з кожної сторони десь приблизно по п'ять-шість хвилинок. Як ви вже побачили, дранички дуже легко перегортаються. Драники картопляні вийшли дуже смачні. Підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім мирного неба над головою. Все буде Україна, наша файна квітуча країна. Це Україна. Слава героям, слава З С У!